Вітаємо! З вами Лілія Лобас, Владислав Волинський і компанія Family Tree. Ми займаємося дослідженнями сімейної історії по архівним документам. Хочемо на цьому відео поговорити про стандарти сімейного дослідження, а точніше його оформлення. З чим зіштовхуємося ми? Клієнт до нас звертається, надає нам якісь уже напрацювання, тобто вже зроблена якась робота, але ми бачимо, що вона не систематизована. І ми навіть питаємо клієнта, а що до чого відноситься, хто кому є, а клієнт також не може швидко знайти цю інформацію. Якщо ви, зробивши дослідження, не можете будь-який факт дістати або будь-який факт відкрити за одну хвилину, це не про що. Це дослідження, яке воно, можна сказати, воно то є номінально, але його нема фактично. Тому ми хочемо показати і розказати, як саме ми систематизуємо і оформляємо дослідження клієнтів, наскільки вони глибокі. Це дослідження можна передати будь-кому, навіть якщо це не ваш родич, він зрозуміє, ага, ось дерево роду, ось ці факти і ось ці факти, вони швидко досяжні, тобто їх за одну хвилину можна відкрити, зрозуміти, хто, кому, де, як і до чого відноситься.